Гувер Колінспотворене кохання, частина 14. У грудях лоскотало. Мене це не тішить, я в курсі, що це означає. А значить, це те, що моєму тілу подобається Майлз. Сподіваюся, мозок ніколи не розділить цієї симпатії. Якщо ми тобі заважаємо, можеш піти до мене. Від його пропозиції в животі щось обривається, і я невдоволено хмурюсь. Перспектива опинитись в квартирі Майлза не повинна мене так хвилювати, але чомусь хвилює. Ми тут ще години на дві, у голосі Майлза прослизає вибачення. Щоправда, потрібно було спорядити цілу пошукову експедицію, щоб його там відшукати. Але воно точно є десь за цією чуттєвістю. Ну і стерва ж я. Адже квартира не мені належить. Якщо в них традиція тут зустрічатись, то хто я така, щоб узяти та покласти їй кінець? Та все в порядку, просто я стомилась, вибач, що нагрубила твоїм друзям. Другу, підкреслено поправляє Майлз. Ділан мені не друг. Я не питаю, що саме він має на увазі. Майлз дивиться у бік вітальні, потім тулиться до одвірка. Хіба розмова ще не закінчена? Його погляд падає на медичну форму, що лежить на ліжку. Роботу знайшла? Ага, відповідаю, а сама ніяк не збагну, з чого це він так розговорився. Влаштувалась медсестрою в невідкладну допомогу. Майлз морщить лоба, незрозуміло, захоплений він або спантеличений. Ти ж коледж ще не закінчила, хіба тобі можна працювати медсестрою? Звичайно, ліцензію я вже отримала, а в магістратурі навчаюсь, щоб стати медсестрою-анестезіологом. Майлз, як і раніше, хмурить брови, і я пояснюю, право давати наркоз у мене вже є. Майлз пильно дивиться на мене, потім відштовхується від косяка. Щастить тобі, вимовляє він без тіні посмішки. Чому він ніколи не посміхається? Майлз повертається до вітальні. Я стою на порозі кімнати і спостерігаю, як він сідає на диван і зосереджує всю свою увагу на екрані телевізора. А от уся увага Ділана спрямована на мене. Відводжу очі і проходжу на кухню, щоб знайти щось поїсти. Я не готувала цілий тиждень, тож вибір невеликий. Дістаю з холодильника продукти, щоб зробити сендвіч. Коли обертаюсь, Ділан все ще дивиться на мене, тільки вже не з вітальні, а з відстані в один крок. Він усміхається і тягне руку до холодильника, ледь, ледь не зачепивши мене по обличчю. Отже, ти молодша сестричка Корбіна? Принаймні в одному ми з Майлзом солідарні. Мені теж не дуже подобається цей тип. Очі Ділана анітрохи не схожі на очі Майлза. Коли Майлз дивиться на мене, його очі приховують усе, що відбувається в нього всередині. Очі Ділана не приховують нічого, і зараз вони мене лапають. Так, коротко кажу я, дістаю хліб, кладу на стіл і беруся робити сендвіч. Відрізаю другий шмат, щоб приготувати ще один для Кепа. За той недовгий час, що я живу тут, встигла до нього прив'язатись.
Буває, він працює по 14 годин на день, але тільки тому, що живе один, і зайнятися йому більше нема чим. Думаю, Кепу подобається спілкуватися зі мною, а ще більше моїй гостинці. Так що поки не обзаведуся новими друзями, проводитиму вільний час з 80-річним стариком. Ділан недбало спирається на стіл. Ти ж медсестра чи щось таке? Відкривши банку пива, підносить її до губ і чекає на відповідь. Так, видихаю крізь зуби. Він усміхається і робить великий ковток. Я мовчки готую сендвічі, навмисно намагаючись поводитись неприступно. Однак Ділан не розуміє натяку і, як і раніше, на мене витріщається. Якщо він уявив, що я і йому зроблю сендвіч, то глибоко помиляється. Я пілот. Тон у Ділана не самовдоволений, але коли людина повідомляє, ким працює, коли її ніхто про це не просить, це віддає вихвалянням. У тій же авіакомпанії, що й Корбін. Розраховує справити на мене враження. Не знає, що всі чоловіки у моїй родині пілоти. Дід був пілотом, батько також, поки не вийшов на пенсію кілька місяців тому, і брат пілот. Ділан, якщо хочеш пустити мені пилюку в очі, ти обрав невірну дорогу. Я віддаю перевагу чоловікам, які трохи скромніші і набагато менш одружені. Багатозначно показує очима на його обручку. Матч починається, повідомляє Майлз, входячи до кухні. Його репліка звучить цілком безневинно, проте погляд ясно говорить, що Ділану краще повернутися у вітальню. Ділан зітхає, ніби Майлз зіпсував йому все задоволення. Приємно було побачитись, Тейт, вимовляє він, ніби розмова в будь-якому випадку добігла кінця, незалежно від бажань Майлза. Приєднуйся до нас у вітальні, здається, матч уже розпочався.